П'ятниця у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко і про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. У ніч на тридцяте травня Росія випустила по Україні дев'яносто ударних Б П Л А типу «Шахеди» і безпілотників-імітаторів різних типів. п'ятдесят шість з них було знешкоджено повітряними силами України. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Одещина та Донеччина. Так, на Харківщині через ворожі атаки було поранено дванадцятьох людей. Серед них дві дитини. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, а також приміщення ферми та техніку у сільськогосподарському підприємстві. Зокрема, у Харкові унаслідок удару сталася пожежа на території комунального транспортного підприємства. У вогні були будівля та тролейбус. Пошкоджені поруч розташовані житлові будинки. Тим часом на Одещині у результаті влучання безпілотника виникла пожежа у відділенні нової пошти. Будівля була повністю зруйнована. Також пошкоджено вантажівки. Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Пропозиція» Андрій Кавуля достроково склав свої повноваження. Відповідний проєкт рішення ухвалили на сесії міськради двадцять дев'ятого травня. За проголосували двадцять чотири депутати. Андрій Кавуля служить у війську та не має можливості відвідувати сесійні засідання. Його замінить Микола Зегрюк, заслужений вчитель України. Тривалий час він був директором ліцею номер три. Був керівником управління освіти Чернівецької міської ради, а нині є керівником Чернівецької міської організації профспілки працівників освіти і науки України. Сьогодні, тридцятого травня, у закладах загальної середньої освіти Чернівецької громади пролунав останній дзвоник. Для багатьох учнів це завершення чергового навчального року, а для випускників – прощання зі шкільним життям. Цьогоріч у Чернівецькій громаді навчальний рік завершили тисячу чотириста п'ятдесят сім одинадцятикласників, а дев'яті класи закінчує дві тисячі вісімсот сорок чотири випускників. До слова, у Чернівецькій громаді є сорок п'ять комунальних закладів загальної середньої освіти, а також одинадцять приватних. В Україні перенесли День захисту дітей. Відтепер він відзначатиметься щорічно двадцятого листопада. Про це йдеться в указі президента, оприлюдненому в п'ятницю тридцятого травня. Таким чином, Володимир Зеленський синхронізував Український день захисту дітей зі Всесвітнім днем дитини. У часи війни роль жінки в суспільстві набуває нового змісту. Від тилу до передової, від громадського активізму до сектору безпеки та оборони. У Чернівцях втретє відбувся форум «Жінки, мир, безпека», що зібрав експертів та фахівців з різних сфер, аби обговорити ключову тему.
Як забезпечити рівну участь жінок у процесах, що формують майбутнє країни? Тож, чому важливо не просто залучати жінок до прийняття рішень, а давати їм реальну можливість впливати на них? Далі у нашому матеріалі. У Чернівцях відбувся форум «Жінки. Мир. Безпека. Від локального до глобального». Платформа, яка вже втретє об'єднує фахівців із різних сфер громадської діяльності задля обговорення ролі жінок у суспільстві в умовах війни. Серед учасників – активісти, волонтери, представники місцевої влади та громадських організацій. Як зазначила радниця голови Чернівецької ОВА з гендерних питань Наталія Батракова, захід є частиною реалізації третьої редакції Національного плану дій «Жінки. Мир. Безпека», ухваленого на виконання резолюції Ради безпеки ООН номер тринадцять двадцять п'ять.
Ця резолюція передбачає залучення більшої кількості жінок до процесів миротворення, до прийняття рішень. Я наголошую, не до процесів прийняття рішень, а саме до прийняття рішень, щоб вони могли впливати на ці рішення, які потім виконуються. І також ми говоримо про збільшення кількості жінок в секторі безпеки і оборони, тому що сьогодні, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, у нас велика кількість жінок, а сьогодні ми говоримо про цифру майже сімдесят тисяч жінок, які на рівні з чоловіками несуть військову службу в Збройних силах України. При цьому вони перебувають на бойових посадах.
У межах форуму також обговорили практичні кроки з реалізації національного плану на місцевому рівні. До слова, Чернівецька область має власний обласний план дій, який цьогоріч завершується. Однак вже триває підготовка до створення наступного. Деякі громади області навіть розробили локальні плани, що дає змогу не лише формувати політику, а й спрямовувати бюджетні кошти на підтримку гендерної рівності, каже пані Наталія. До слова, захід організовано у межах проєкту, який реалізується Українським жіночим фондом за підтримки уряду Канади.
Уряд Канади, він є послідовний у своїх діях і підтримує ті всі ініціативи, які сьогодні потребують підтримки в Україні. Окрім того, що відбувається форум, здійснюється реалізація грантових проєктних заявок, які були підтримані так само Українським жіночим фондом. І, окрім всього іншого, передбачається низка тренінгів з розвитку лідерських якостей жінок.
Окрім цього, передбачається і серія тренінгів для представників силових структур, аби формувати ширше розуміння гендерної політики як наскрізного принципу державного управління.
До речі, Україна стала першою країною серед країн Організації Об'єднаних Націй, яка прийняла національний план дій тринадцять двадцять п'ять під час військових дій. Грузія мала теж такий досвід, але вони це зробили постфактум після, після війни.
Ми це зробили на цьому етапі і наразі здійснюється вже, реалізується третя редакція.
Форум «Жінки. Мир. Безпека» у Чернівцях не лише порушує стратегічно важливі питання участі жінок у миротворчих процесах, а й демонструє конкретні приклади вже реалізованої участі жінок у сфері безпеки. Серед таких прикладів – діяльність жінок-рятувальниць, які на рівні з чоловіками виконують небезпечні завдання в зоні бойових дій. Речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області Мирослава Іванчук акцентувала: сьогоднішні реалії зруйнували стереотипне уявлення про жіночу роль у державі.
Сьогодні ми говоримо про дуже важливі речі, про те, наскільки перегорнулося уявлення про роль жінки саме у безпеці нашої держави. Тому що сьогодні дівчата – це не тільки там мами, дружини, берегині сім'ї і все решта. Сьогодні це і саперки, рятувальниці, фахівчині безпілотних літальних апаратів, які виконують завдання за призначенням у найгарячіших точках нашої країни. Сьогодні наші дівчата на Харківщині, у Херсоні, на Донеччині, на Запоріжжі виконують завдання за призначенням на рівні з чоловіками. І сьогодні, коли відбуваються військові дії, там вже ніхто не думає, хто поруч з тобою, жінка чи чоловік. Думають про те, що це має бути людина, котра тебе не підведе і котра професіонал у своїй справі.
Форум у Чернівцях став черговим кроком на шляху до створення безпечного, справедливого суспільства, у якому жінки не просто присутні, а мають реальний вплив. Аліна Рябко, теми дня ТВА. Провідні українські та закордонні експерти у сфері захисту прав людини, медіації та адміністративної процедури вже у восьме зібралися у Чернівцях на міжнародному правничому форумі. Тож, які актуальні питання стали темою науково-практичних дискусій, розповідаємо далі у сюжеті.
В умовах повномасштабного вторгнення російських військ дотримання прав та свобод людини є наріжним каменем у всіх сферах життя, особливо якщо це стосується публічного врядування. Саме тому ці питання і лягли в основу восьмого міжнародного правничого форуму, який відбувся у Чернівцях. У цьому контексті дуже важливий пошук механізмів, які дають змогу досягти балансу інтересів людини та інтересів відповідних інституцій нашої держави, наголошує декан юридичного факультету Чернівецького національного університету Віталій Вдовічен.
Буденними, але водночас вони є архиважливими. В чергу така співпраця і з національним, коли вступають відносини і інституції державної влади, і громадянин, відбуваються різного роду, скажімо, такі моменти, коли можуть порушуватися права людини. І в цьому контексті важливо відшукати відповідний баланс, який дасть змогу Задовільнити водночас інтереси людини і не порушити її права, але водночас і не паралізувати роботу відповідного суб'єкта публічної адміністрації. Адже також мова буде вестись сьогодні на конференції і про питання дискреційних повноважень, які дають змогу відповідному суб'єкту приймати те чи інше рішення, звісно, на відповідних підставах.
Зокрема, одним із важливих питань у воєнних реаліях є взаємовідносини держави і ветеранів, які стояли на захисті України, але наразі мають адаптуватися до цивільного життя. Так, професор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Сергій Федчишин у своїй доповіді порушив проблему залучення ветеранів війни до державної служби.
Тема доповіді, на мою думку, ну, безумовно актуальна, тому що наразі з фронту повертається дуже багато наших співвітчизників, які намагаються знайти себе в цивільному житті. І тому е, аналіз міжнародного досвіду, е, вивчення цього досвіду, вивчення позитивних практик стане в нагоді нам для того, щоб ми допомогли, були вдячні, як, як знак вдячності ветеранам, допомогли їх працевлаштувати у цивільному житті і з однієї сторони, а з іншої використали їх досвід, мотивацію, професіоналізм, патріотизм для підсилення державної цивільної служби.
Окрім того, завідувач кафедри теорії та історії права того ж університету Ігор Процюк вважає, що така тематика форуму є надзвичайно актуальною і у контексті вступу України в Є С, адже допомагає відобразити правові цінності, які є в Європі та у всьому цивілізованому світі.
На цьому форумі дуже багато таких доповідей, які дають конкретні такі відповіді на ті питання, які на сьогодні є в Україні. І для студентів, і для науковців це і важливо, і потрібно. Тому вважаю, що і в подальшому потрібно проводити такі, скажімо, заходи, які би я назвав таким святом науки.
Загалом у форумі взяли участь близько сорока українських та закордонних експертів. І таке широке представництво дає можливість комплексно розглянути кожну проблему та обмінятися досвідом у виробленні тих чи інших механізмів дотримання прав людини.
Сьогодні до нас доєдналася наша освітньо-наукова спільнота з наших міжнародних партнерів. Це і Польща, Литва, Болгарія, Франція, Молдова. Також ми вдячні нашим національним партнерам, вже які з нами організовують дані заходи не перший рік, адже це демонструє наше єднання, нашу позицію і бачення в майбутнє.
Як зазначає завідувач кафедри конституційного та адміністративного права Запорізького національного Університету Валерій Колпаков, правничий форум орієнтований, аби пробудити думку під час дискусій та обговорень між досвідченими фахівцями та продовжити спілкування поза межами форуму.
Учасники форуму мають працювати над тими ідеями, які тут, так сказати, були оприлюднені на протязі певного періоду і доводити ці ідеї, по-перше, до наукової спільноти, по-друге, доводити ці ідеї до студентства. Ну і головне, там не лише наукові ідеї, головне – це і виховання молоді у відповідному, у відповідному дусі.
Саме тому активна участь у форумі не лише провідних експертів, правників, а й студентів забезпечує для майбутніх юристів неоціненний досвід, зауважує декан факультету Віталій Вдовічин.
Ми вдячні нашій студентській молоді, що не дивлячись, який це чи перший курс, чи це магістри, вони активно приймають участь, адже фактично такі заходи відбуваються задля також їхнього розвитку, щоб розуміли, які процеси відбуваються в державі, як формується правнича наука в стінах відповідно університету та факультету зокрема.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Фіктивний висновок лікарсько-консультативної комісії за три з половиною тисяч доларів. Депутат з Буковини заробляв на відстрочках від призову на військову службу. Так, Служба безпеки України викрила ще одну схему ухилення від мобілізації, організатором якої став начальник служби у справах дітей і за сумісництвом місцевий обранець міськради одного з населених пунктів Чернівецького району. Фігурант входив до складу спеціальної комісії, яка займалась підтвердженням фактів здійснення жителями громади постійного догляду за хворими родичами.
У листопаді минулого року зловмисник разом з іншими двома членами комісії за шість тисяч гривень підписали акт, у якому зазначили, що їхній клієнт, чоловік мобілізаційного віку, доглядає за своїм вісімдесятичотирирічним дідусем. Проте за кілька днів чиновник змінив умови і запропонував клієнту оформити фіктивний висновок ел ка ка про наявність невиліковної хвороби в його матері. І цей документ він оцінив у три з половиною тисячі доларів США, запевнивши, що має особисті зв'язки в медичних колах, тож питання вирішиться позитивно. На початку травня вже цього року депутат передав клієнту обіцяний висновок і заявив, що тепер комісія повинна підписати відповідний акт, а це коштуватиме ще шістсот доларів США, інакше відстрочки від мобілізації він не отримає. Оперативники ес бе у поетапно задокументували протиправну діяльність фігуранта і затримали його на гарячому після отримання останньої частини винагороди просто в приміщенні міської ради.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.